І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor U A, та сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру під назвою Слайм Ренчер. І так, я думаю, що зараз треба зібрати трішки плортів, тому що вже майже немає місця для інших плортів. Та ще думаю, так, тут теж треба зібрати. Угу. І потім я зберу у радіоактивних слаймів, тому що е, в них теж тут засорено трішечки. Добре, зараз збираємо. Збираємо, просто збираємо. І після того, як я зберу, я хочу м- що зробити? Виконати, виконати квест, якщо він там взагалі є. Ну, типу, зв'язатися з другим власником ранчо. Ось там ось. А, ще десять хвилин. А, добре, давайте зараз прям зв'яжемося. Е, мені потрібні ці плорти. п'ять кам'яних, в мене є кам'яні, та один мозаїчний. Добре. Зараз буду один мозаїчний і кам'яний плорт. Зараз я тільки все це все продам. Інтересно, скільки в мене буде м, потім ньюбаксів. Навіть не знаю. Думаю, думаю, буде десь чотири тисячі. І, ну, чотири тисячі чотириста три. Ну, теж, в принципі, добре. М, так, я зробив апгрейд. Це мені тільки дало нову покраску. Так, давайте зараз збігаємо за цим. Як там його? Мозаїчним плортом. Тут він якраз є. Е, один. Так, добре. Зараз давайте ще цих погодуємо. Е, дереві слаймів. Тому що вони виглядають якось голодними. Ну, все одно мені, мені знадобиться потім в наступній серії збігати для них, забрати їхню улюблену їжу. Грушовник. Думаю, воно так називається. М, добре. Тоді, боже мій, навіщо мені знову так намусорили? Це ж взагалі, ну, неприємно, коли таке роблять. І так, це все heartbeat. Так, мені ще щось прийшло. А, добре, давайте зараз закинемо кукариканів к цим охотникам. Та що це таке? Моті Майлз, що це? Прислали мені. Е, в смысле, я тепер можу піти на ранчо Моті Майлз? Ем, добре, ну, типу, давайте зайдемо. Ого, що це таке?
Е, тут чомусь закрито. Ну, це так, я думаю, раніше. Е, а це що? Якийсь портал? Та ні. М. Боже мій, це так круто виглядає. Давайте. Угу. Так, ми зараз тут все скіпнемо, тому що все одно ніхто не буде читати, та я теж. Може, якось потім. Добре, о, що, що з моїм бакпаком? Він виглядає тепер краще. <laughs> Капець. Угу, добре, якісь нові плорти та щось. Я не знаю, що це таке. Так, якийсь портал, мені кажуть туди зайти. Ну, я зайду. Е, що? Шустра долина? <laughs> Що? Боже мій. Така назва ще Шустра долина. О, та ще тепер тре- Treasure Cracker. Я тепер зможу ламати ці. Як там його? Сокровище? Що це таке? Е, о, що це, нові слайми? Плорти? О, якісь. О, ртутні слайми. Круто. Ого. А це я їх, типу, б'ю, або я це їх годую? Ну, думаю, ртутні слайми це, типу, все електрич... електричество. Та вони, типу, їдять електричество. Ну, то, ну, це. <laughs> Я не розумію, що це таке. Ну, ого, їх тут. Це як зайці, але тільки серебряні зайці та слайми. О, боже мій. Це так круто. Давай, давай, давай. Стріляємо. Так. І що, що це за кільце? А, в мене ще вісім секунд залишилось. О, це, це кільце встановлюється, як там його, час. Тепер в мене двадцять секунд є. О, ще одне. Ще одне кільце. Тепер в мене тридцять три секунди. О, ще. Тепер я ще можу стріляти. Це добре. Давайте. О, ще одне кільце. Тепер в мене майже минута. Тобто, тобто хвилина. Так, давайте. Це. Давай, давай. Так. О, ще якась штука. О, сокровищниця. Вау, вау, тепер <laughs> що це за бумеранги? О, боже мій. Вони, вони тепер краще виглядають. Тепер вони, типу, як такі крась червоні з золотими бровами. Не знаю навіть. Так, давайте ще трішечки. У мене ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А, все, я не вспів. Так, давай, ти підеш за мною. А, я їх не можу забрати? А вон, він ще й телепортувався. Блін. <laughs> Добре. Зараз знову сюди йду до телепорта.
І так, в мене вісімдесят чотири ртутних плорта. Це добре. А їх можна ось так от підібрати? Ах, він зникає. Хоча, але якщо отак от... Ні, не, не вийде. На жаль, не вийде. Так. О, вона мені гроші дає. Добре. Це, це круто. сто п'ятдесят... Не, ні, двісті навіть. Добре. Так, тут ще якийсь портал є. Давайте туди зайдемо. О, тут теж як Шустра долина, але це не Шустра долина, а... Хоча це Шустра долина. Так, давайте зараз будемо робити все так. Ну, о, ще ртутні слайми, добре. Їх тут дуже багато. Мені, мене, мені дуже подобається ця механіка. А їх, типу, тільки, тільки можна один раз в них вистрілити, та вони не будуть давати ще плортів, тому що вони, типу, наелектризовані. Хм. До речі, а чого вони взагалі наносять урон? Ну, типу, я розумію, що вони несуть ці сто двадцять кілометрів в час. Але <laughs> я цього не розумію просто. Так, добре, їжте. Це можна сказати, я роблю хорошу справу, тому що я їх годую. Ну і плорти. О, мені Кейзі, Кейсі знову щось прислала. Так, а це що? Статичне прилипало? Це, типу, я якогось ртутного слайму стріляю, та воно, е, це статичне прилипало, воно дає мені плорти. І давай, давай. Ще один статичний прилипало. А, блін. Добре. Угу. Давайте зараз це все просто будемо кидати. Угу. Так, я туди не долечу, це погано. Прикро. Так, добре, давайте стріляємо, стріляємо. До речі, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, то... Хоча я не знаю, додивилися ви, тому що, я так розумію, не всі додивляються хоча б до половини мого відео, просто відкривають на дві або одну хвилину та закривають, тому що не подобається, наприклад, наприклад, типу, я взагалі не знаю, що може не подобатися. Я просто... Я просто хочу собі п'ятсот підписників. Так, я, може, прошу дуже багато, але всього сорок. сорок в нас ще треба трішечки. сорок підписників ще треба, та в мене буде п'ятсот. М-м, добре.
Давайте сюди йдемо. У мене сімдесят чотири ртутних плортів. Давайте зараз Мотті даємо. Так, інтересно, мені... Так, мені вистачить. Давайте. О. Давайте з нею. М-м, добре, знову вона розмовляє. Щось вона недовольна. Так, давайте ще на трішечки дадим. Так, а що це? Якийсь курятник? Добре, вона якась груба, грубіянка ця Моті. М, давайте. Тут можна. А, ні, не можна. М, на жаль. Добре, зараз давайте ще зберемо лимонів та погодуємо цих дервішів, щоб вони не голодали. Добре. Угу. І та цих трішечки охо... їм треба охолонути. І що це в мене тепер є? Так, а це, це ще бурить, це ще одну хвилину тридцять секунд. Але якщо це так, типу, подумати, що це, можна сказати, одна хвилина — це один час в цій грі. Тому так, якщо б це було реально, типу, часи, то б мені приходилось б ждати, тобто чекати дванадцять годин, щоб воно викопало там ресурси. <laughs> Дуже цікаво. Так. Зараз, може, продам ці всі плорти, почекаю до кінця, поки це все завершиться, та можна буде закінчувати відео. Ну, якийсь плорт тайкон. Добре. Інтересно. Тобто цікаво. Боже, чому я кажу інтересно? О, боже мій. Так, ще тридцять сім секунд. Так, охолоньте. А чому вони не зникають, в них радіація? Якийсь баг, не знаю. Хоча в них повинна зникати радіація, коли, типу, я їх поливаю водою, але вона не зникає. Цікаво. М, так, тепер в мене немає води. М, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, все, завершила. Ось що це таке? Ем, це їжа або що? Желейний камінь. Воно, типу, цей камінь е, твердий та м'який одночасно. Це, типу, як? Якщо ти, типу, хочеш його зжати, ну, типу, дуже сильно, то він буде твердим. А, але якщо легко, то він буде м'яким. Що?
Хм. Я навіть не знаю. Угу. Добре. Ну, думаю, можна вже завершувати. Ну, друзі, е, що це за порт? Якийсь незрозуміло. Ну, друзі, з вами був я, KoTomiNaTor U A, і всім до побачення!